Привіт! Хочу показати, які запчастини вам потрібно будуть для ремонту задньої підвіски такого автомобіля, як Mitsubishi Outlander X L, е, Citroen C-Crosser і Peugeot чотири тисячі сім. Так от, все по оригіналу. Показую. Таких два рычага. Ось їх номер. Далі ще два рычага. Ось його номер. Такий здоровий. Це верхні вони. Це рычаг, здається, розвалу. Далі. Далі, далі. Ось такий салінблок. Його номер. Два штуки. Далі болти до них. Теж в оригіналі. Ось його номер. Це чотири болти. Прикручувати ці салінблоки. Далі е, болти для різних цих салінблоків. Ось. Їх десять штук іде. Це його номер. Далі салінблоки для ось номер. Такий він іде. Для рычагів, там де пружини впираються. Ось. Далі йдуть ось такі гайки. дванадцять штук, сімсот шістдесят три. Їх потрібно дванадцять штук. Чому не десять, зараз розкажу. Далі у нас йдуть ще два болти розвалу. Ось два болти. І якраз на ці два болти ще йде додатково дві гайки. Ось. І під ці болти ще є ось такі шайби ексцентрикові. Також. Ось. І тому оце все вам потрібно для ну, ремонту, для заміни всіх сайлентблоків, рычагів задньої підвіски. Це по оригіналу. Тому отака от, друзі, ситуація. По ціні, кому буде цікаво, пишіть в коментарях, відповім. Тому якщо у вас такий автомобіль або один із трьох, то можете сміло замовляти все по каталогу Mitsubishi, буде дешевше і все знайдете. От такі діла.